Я вітаю вас, малята, любі хлопчики і дівчата. Сьогодні я пропоную вам пограти зі мною у гру «Загадку відгадай, транспорт називай». Будьте уважні. Він великий, кольоровий, салон має причудовий, там зручні сидіння дуже. Знаєш ти його, мій друже. На електриці працює, містом цілий день курсує, ніколи не спиняє біг, везе людей і в дощ, і в сніг. Так, тролейбус. По дорозі швидко мчить і гарчить, гарчить, гарчить. Чотири колеса він має, людям він допомагає. Трохи схожий на жука. Що за дивина така? Так, автомобіль. На птаха схожий, крила має, тільки зерна не дзьобає. Літак. Він на бабку схожий, високо літає, металевий красень, кожен його знає. Гелікоптер. Він у воді пливе, не тоне. Гарний велетень стотонний, хвилі вправно він долає, він країн багато знає, бо вже скрізь він побував. Що це, діти? Так, пароплав. Любить з вітром пустувати, вітрила білі надувати. Він схожий на білу тендітну лебідку, на морі й на річці його бачим влітку. Так, вітрильник, а можна ще сказати, вітрильний човен. Гарна людям вона помічниця. Якщо захворієш, покличеш, примчиться. В телефоні набери тільки номер ти сто три. Так, швидка допомога. Бак з водою на спині, шланг є і драбина, вся червона, мов вогонь. Що це за машина? Її номер сто один. Ти запам'ятай. Якщо потрібна її допомога, швидше набирай. Так, це пожежна машина. А ви молодці, розумнички. До наступної зустрічі!